Якби не ти, мій Господи, якби не ти, то не було б мені надію взяти, і до якої серце прагнуло б мети, яких пісень душі хотілося б співати. Якби не ти, мій Господи, то де сьогодні я була б, в якому вирі нині я кружляла б, яке життя у світі я вела б, які надії, мрії я б плекала. Я б йшла і падала, і знову йшла, і просто так жила, як роблять усі люди. Та що б тоді моя душа знайшла? Ці перли світу, що розкидані усюди, ці квіти, що зів'яли перш ніж розцвіли, багатства, славу, може, й безнадію. Та ні, я знаю, що за мене Бога розп'яли. Я біля ніг Його поклала свої мрії. Якби не ти, мій Господи, тоді, у ту страшну хвилину, пам'ятаєш, коли душа була у відчаю, в тяжкій нужді. Я дякую, мій Бог, що ти всі болі забираєш. Тоді було так гірко й страшно до знемоги. Тоді ховала сльози, а вони текли. Я падала і встать не мала сил і змоги. І тільки твої руки мені допомогли. Якби не ти, мій Боже, то чи мала б я хліб пахучий вдома на столі? Я знаю, як мільйони душ вмирали, а крихти хліба бачили лиш в снах, у млі. Я знаю, що якби не твоя милість до мене, вбогої душі, то я не знала про любов і щирість, про єдність з Богом на колінах у тиші. Та що й казати, Господи, я знаю, якби не ти, навіщо було б жить? За небом завжди смуток відчуваю, мій дух туди у кожну мить летить. Але якби не ти за мене був розп'ятий, принижений, побитий у сльозах, цей рід людський ще й досі був проклятий і не мав надії бути в небесах. Якби не ти, мій Господи, якби не ти. Але я дякую тобі, що ти, мій Бог від віку, крізь сльози й біль ведеш ти до мети у вічне небо, де радості немає ліки, де є любов і щастя навіки.